По місцю як? Нормально місце достатньо?
Місце достатньо.
А, і голова твоя поміщається.
Навіть голова
Ну. І ці екрани такі класні. Ну це реально, типу, це ж по суті стиль AX тепер сучасного. Вони просто перенесли стиль AX на XM. А, до речі, ну XM теж. Так. Уй, панорама така, ніщо собі.
В зворотньому напрямку.
Так. І тут, дивися, є тайпсішки, на планшети зразу все. Харман, акустичка, йолки-палки, що тут бензобак? Ні, не бензобак. А до речі, дивися, окремо GBT-шка DC справа і, напевно, спереду, бо BMW любить спереду запхати, та і повільно зліва. Подивимося, що вона не трьохфазна. І що, вона трьохфазна? Да, GBT, DC, трьохфазка. Добрий день.
Треба купляти BMW, я
11 кВт. Та Андрій каже, треба купляти BMW. Він спеціаліст по BMW. Ось так виглядає. Давайте подивимося ще багажничок. Ніфіга собі, ти бачив, який багажник? Багажник такий нормальний. Ти туди теж би помістився. <laughs> Можемо перевірити. Нормальний, нормальний багажник.